І нині Павел в посланню к Тимофею так каже: «Переже всього прошу вас совершати молитви, прошенія, моленія і благодарення за всіх людей, за царів, за начальствуючих». Сьогодні добавляємо за учителів, за батьків, за дітей в школах, за студентів за границю. Для чого? Щоб нам проводити тихоє, безмятежне життя у всякому благочестію і чистоті. Ці слова часто упоминає діакон или священник во время служби. Бо дуже добре, каже Павел, угодно нашому Спасителю, котрий хоче, щоб всі люди спаслися. Не так, як хтось хоче нині спастися, а другі хай пропадають. Ми коли утверждаємо, що канонічна церква єдина спасительна, то ми кажемо не тому, що ми радуємося, що ми одні спасаємося. Ми говоримо за те, щоб пробудити до покаяння тих людей, які вне церкви. Єдин Бог, єдин посередник між Богом і людьми – Христос Ісус, котрий основав церкву свою, як царство возлюбленого Сина Божого. І Павел каже, Христос предав себе для іскуплення всіх людей. Правда, не всі приймуть Ісуса. На то я покладений апостолом, каже Павел, кликати людей до покаяння. Нині і Господь в Євангелії говорить: Дух Господній на мені, бо Він мене, Месію, помазав благовістувати нищим, послав мене ісціляти сокрушених серцем, проповідувати пліненним свобождення, сліпим прозрення, отпустити ізмучених на свободу, проповідувати літо Господнє благоприятноє, і закрив книжку, отдав і сказав: нині то все виконалося, і сповнилося, звершилося. Річ іде про те, що віра во Христа Ісуса дає нам силу вирватися із рабства гріху.
Це страшне рабство. Безбожники без того ся не обходять. Сатана їм кинув думку вкрасти і пішли красти. А от православний чоловік може від того всього отказатися. Отсічи. Вот почему православної канонічної церкви недолюблюють люди сього світа. І нині така ситуація, що вне церкви оказалися люди нецерковні, безбожні. Ми їм кажемо: покайтеся, станьте з нами. А вони кажуть нам: а ви шпійони, а ваші священники шпійони, а ваша церква ворожа. Так на страшному суді відкриється всяка правда, в котрій безбожники будуть умирати іще до огня пекельного, осознавая, що собственное безуміє, агресія сатанінська робила їх гонителями церкви канонічної, а вони успокаювали себе, що вони в секті, їм хорошо. А ми розуміємо, за те, що ми відповідальні люди, несемо віру Христову, яка в Закарпатті Кирило-Мефодіївська тисяча сто п'ятдесятилітня, як хочуть поступати на Великій Україні, най вони самі рішають. Но ми православні. І є ми, наша Карпаторуська православна церква ніколи не була ні українська, ні руська, а була Карпаторуська. Вона була так реєстрована в Чехословакії, такою була визнана сербським патріархатом, таким була визнана і Константинопольським патріархатом. Мало хто знає, що наша Карпаторуська церква получила томос навіть і від Константинополя. У двадцять третьому році той документ прибув до людей, хоча він не нужний був, бо Мукачівська єпархія завжди була самоуправляєма. Но це було підтвердження, що і сербська церква, Константинопольська, визнавала право Карпаторуської церкви не путатися з словацькою, не путатися з чешською, сама в рамках Підкарпатської Руси. От і ми сьогодні просимо: Боже, поможи нам. Якщо в Києві тепер судять митрополію Київську як центр, хоча раніше казали, центр всієї церкви за границю, вдруг судять центр в Україні, в Києві. Якщо прийме суд незаконное, безбожное, антиконституційне рішення, у нас чистий путь повернутися в своє православ'я. Боже, благослови нам начати новий календар, новий рік. Благослови нам, щоб наші дітки пішли в школу і там почули від учителів добру науку, від батьків добре наставлення, щоб Бог дав нам дочекатися мира, щоб прекратилися війни і нестроєння. Бо лиш такій вірі пребуває, моляся за всіх, лиш у тому случаю ми, діти Божі, тут спасаються, а в вічності в'єдно з наслідниками святими Царство Божіє будуть введені у небесні обителі Отця Небесного. Амінь.